Марія Капніст – популярна радянська та українська акторка. У 1988 році отримала звання заслуженої актриси Української Республіки. Відома за фільмами «Бронзовий птах», «Руслан та Людмила», «За двома зайцями», «Олеся» та інші. Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі G O L O R I. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали. Є вираз, що Бог дає людині випробувань рівно стільки, скільки людина може винести. Коли знайомишся з біографією Марії Капніст, мимоволі починаєш сумніватися у вірності цієї думки. Вона втратила все. Що тільки може втратити людина? Батьків, сестер, коханого чоловіка, красу і молодість та здоров'я. Тільки з однієї причини – наявність графського коріння. Народилася Марієта Капніст-Сірко, справжнє ім'я актриси, у березні 1913 року у Санкт-Петербурзі. Батька звали Ростислав Капніст, мав графський титул. Мама дівчинки Анастасія Байдак була праправнучкою атамана Івана Сірка, належала до старовинного дворянського роду, коріння якого сягає в глибину століть. Марієта народилася п'ятою і стала останньою дитиною графського подружжя. Раннє дитинство Марієти пройшло у Петербурзі. Після 1917 року сім'я переселилася до міста Судака. Юна Марієта росла в оточенні гувернанток, вчителів. У 1921 році не стало батька. Його розстріляли як врангелівця. Будинок капністів у Судаку зруйнували. Усі капністи, що вижили, ховалися від розправи більшовиків за допомогою кримських татар, які вшановували пам'ять батька Марієти. Дівчинці та матері вдалося втекти з міста, переодягнувшись у татарський одяг. У 16 років Марієта опинилася у Ленінграді і через рік стала студенткою театральної студії, організованої Юрієм Юр'євим. Після того, як студія припинила своє існування, Капніст продовжила навчання у Ленінградському театральному інституті імені Островського. Педагоги бачили неабиякий потенціал Марієти і пророкували її чудову кар'єру. Але розвиток творчої кар'єри завадило дворянське походження Марієти Капніст. Її виключили з вишу та заборонили проживати у Ленінграді.
Дівчина поїхала до Києва і знову стала студенткою Київського фінансово-економічного технікуму. Після отримання диплому розпочала свою трудову біографію на посаді бухгалтера. Потім перебралася до Батумі. Марію Капніст заарештували 27 серпня 1941 року. Майже рік тривало слідство. І лише 6 червня 1942 року особлива нарада винесла свій вирок. 8 років перебування у виправно-трудовому таборі. Марію Капніст засуджено за статтею 58. Визнали шпигункою на користь іноземних розвідок у роки війни. Капніст етапували в Карлаг, де вона відбувала свій перший вирок. Саме там Марія зустріла Анну Тамрієву. Вони потоваришували і зуміли пронести цю дружбу довгі роки, поки була жива Ганна. У 1950 році Капніст перевели в Степлаг, і доля її звела там з актрисою Тетяною Окунєвською. Як пізніше напише у своїх спогадах актриса, їх пригнали вночі до одного з таборів у Караганді. Це місце було засноване спецпереселенцями, такими, як і вона. У неї завжди були гарні коси, але тепер від них залишилося одне – спогад. Їх просто відрізали. Вона уже знала, чим закінчуються нічні допити, коли в'язня засліплюють світлом яскравої лампи або занурюють у крижану ванну. Знала, чим закінчується пильний інтерес до ув'язненої з боку начальства. Жіночі табори жили за своїми законами, можливо, навіть жахливішими, ніж чоловічі. Саме там, у Карлазі, Марія зустріла Ганну Тамрієву, невисоку гарну жінку, нащадка терських козаків. Вони потоваришували, і тільки потім Ганна зізналася Марії, що її чоловік Колчак. Подруги ставили вночі вистави у тому ж бараку, де мешкали, а вдень їх виганяли на роботу. Вони займалися виготовленням саманної цегли. Після звільнення Капніст відправлено на поселення до Козачинського району Красноярського краю. Вдруге актрису заарештували 11 жовтня 1951 року. У грудні того ж року Красноярський районний суд звинуватив її в антирадянській агітації.
Марії Капніст дали 10 років таборів. Наприкінці Марія зустріла Валентину Безавлук, термін якої відсидки добігав до кінця. Валентина зуміла домогтися аудієнції у Анастаса Мікояна. І завдяки її зусиллям Марія вийшла з в'язниці у 1956 році. Якби не її участь, то свободу Капніст отримала лише у 1963 році. Повна реабілітація Марії Капніст відбулася у 1958 року. Суд скасував усі вироки щодо неї, оскільки не знайшов у її діях складу злочину. Здобувши повну свободу, Марія Капніст повернулася до Києва. Вона не мала ні роботи, ні житла, жінка ледве змогла влаштуватися двірником. Ночувала де завгодно – на вокзалі, у сквері і навіть у телефонній будці. Із в'язниці Марія вийшла 42-річною жінкою, але зовні нагадувала стару жінку. Якось Капніст стояла біля каси кінотеатру у звичайному своєму вбранні – фуфайці. До неї підійшов молодик і запитав, у якій картині вона знімається. Це був Юрій Лисенко, режисер-початківець. Він буквально силою затягнув жінку на знімальний майданчик і запропонував їй роль ігуменія у фільмі «Таврія». Після цього режисери студії імені Довженка навперебій пропонували Марії ролі у своїх картинах. Марії завжди довіряли характерних персонажів. Серед її героїв – пані, графині, відьми, чарівниці. Марія часто виступала із благодійними концертами. Марія прожила важке життя. Один за одним пішли її близькі люди з життя. Хто помер сам, кого розстріляли чи відправили на еміграцію. Особисте життя актриси теж не балувало. Дочку вона народила у тюремній лікарні у 1949 році від польського інженера Яна Волконського. Через деякий час чоловіка розстріляли. Марія назвала дівчинку Родислава Рада. Коли Рада була двохрічною дитиною, її розлучили з мамою. Дівчинка виховувалась у Саулівському дитбудинку Красноярського краю. Рада потім переказувала спогади матері, історію свого народження. Коли керівництво табору дізналося, що Капніст вагітна, її змушували позбавитися дитини. Але жінка відмовилася навідріз. Тоді її почали катувати, чи могли облити холодною водою.
Марія дивувалась, як дівчинка взагалі вижила, адже це пережити просто неможливо. Потім Марію побачив один із наглядачів, який отримував задоволення від знущань над жінками. Рада народилася досить великою. Тож під час реєстрації дівчинці додали рік. Зрадили і по батькові. Замість Янівни її записали Олегівною. Мабуть, мало Марія винесла знущань. Треба було добити людину до кінця. Після того, як Марію заарештували удруге, Раду переводили з одного дитбудинку до іншого. Пізніше Валентина Базавлюк, вийшовши на волю, розшукала дівчинку і домоглася, щоб її перевели до харківського дитбудинку, неподалік її будинку. У 1956 році Марія Капніст вийшла на волю, але забрати доньку не змогла через відсутність роботи, житла і слабкого здоров'я. Сама Рада уже встигла прив'язатися до подруги матері Валентини та відмовилася визнавати рідну матір. У підсумку Базавлюк удочерила Раду, щоправда, під колишнім прізвищем. У дитбудинку Рада була записана під іншим прізвищем, але Валентині вдалося домогтися, щоб її повернули справжнє прізвище Капніст. Відносини між мамою та донькою поступово налагоджувалися. І коли Рада стала підлітком, вона зрозуміла та простила матір. Все своє життя Марія дружила з Георгієм Холодковським, якого називала просто Ю. Він уперше побачив її семирічною дитиною, а сам плекав романтичні почуття до її старшої сестри Єлізавети. Коли вона померла, Георгій перервав усі стосунки з родиною Капніст. Однак через 10 років він зустрів Марію в Петербурзі, і ця зустріч стала доленосною для них обох. Молоді люди закохалися, а через деякий час Марія потрапила до в'язниці. Родислава казала, що він був єдиним, хто протяг матері руку допомоги, незважаючи на те, що міг поплатитися життям. Коли до нього дійшли відомості, що у Марії народилася дочка, він все одно не покинув Марію. Холодковський прийшов на вокзал зустрічати Марію після звільнення з табору. Він був, як і раніше, гарний, а Марія більше нагадувала стару жінку.
Він приніс великий букет квітів, ходив повз неї кілька разів, але не визнав у цій виснаженій старій жінці кохану. А коли розійшлися усі пасажири, він підійшов, віддав їй квіти і сказав, що не дочекався тієї, кого зустрічав. Обернувся і хотів піти. І якби Марія не гукнула його, то так і пішов би. Вони мали ніжні почуття один до одного протягом усього життя. Георгій кликав Марію заміж, але вона весь час відповідала відмовою. У таборах Марія працювала під землею і до кінця своїх днів не могла позбутися клаустрофобії. Вона ніколи не ходила підземними переходами. І одного разу це закінчилося трагедією. У жовтні 1993 року актриса переходила найжвавішу вулицю Києва, і її збив автомобіль. Марія отримала багато травм, які призвели до набряку легень. Марії Капніст не стало 25 жовтня 1993 року. Вона померла у лікарні. Місцем упокою актриси став фамільний цвинтар Капністів у селі Велика Обухівка, що на Полтавщині. У 2007 році створили громадську організацію під назвою Фонд Капністів. На посаду керівника призначили дочку Марії Капніст Родиславу. У вересні 2014 року на будинку, де жила актриса, відкрили меморіальну дошку. Усім до побачення. Дякую за перегляди.